На цьому подвір'ї на нього чекали. Тут він виріс і повертався з фронту, додому, де його завжди зустрічали з теплом. Сьогодні, на честь Олександра Балана, тут відкрили меморіальну дошку.
Боже, він такий був хлопець світлий, я е, такої доброї душі. І, і, ну, він міг допомогти, захистити, він любив все, він любив природу. Він любив, він дуже вмів робити шашлики, так до нього друзі збиралися дуже радо, в дім приходили, в нього завжди був повний дім друзів. Всі його поважали, любили, рідня його дуже любила. Просто настільки світла людина, що важко навіть передати.
Його життя обірвалося на фронті. До останнього залишався поруч із побратимами. Допомагав, витягував, прикривав.
Саша мене довів, все нормально, перев'язав мені руку. В лікоть був поранений. От. Але відбув до кінця, з лівої руки стріляв з перевернутим рожком догори. От, відстрілювались. От. Сам вернувся Саша на позицію. От. І вже через декілька днів, коли я вже був в госпіталі, мені подзвонили і сказали, що Саша загинув.
Олександр Балан посмертно нагороджений орденом за мужність третьої ступені, має відзнаку на славу Чернівців. Це не просто плита з іменем, це місце пам'яті, нагадування про те, що він був і залишиться героєм. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.